Попри похмуру погоду, у ромському поселенні в місті Мукачево панує святкова атмосфера.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну.
До Міжнародного дня ромів підготували святкове дійство. Роми демонструють особливості своїх культурних звичаїв у танцях та співах.
Я дуже радію, що ми сьогодні маємо можливість усі тут зустрітися, тому що цей день – свято для всіх ромів. Ми не маємо своєї країни, але ми знайшли домівку у багатьох державах світу. Сьогодні ми будемо культурно відзначати наше свято. У програмі національні танці, діти, як займаються творчістю, організували виставку картин.
Петро вже декілька років займається вокалом. До свята активно готувався,адже каже, що це велика відповідальність представляти свій самобутній народ.
Дуже файні емоції, скільки людей здесь дуже багато. Мені це завжди дуже подобається. Я кожен рік це відмічаю. Це мені дуже подобається. Довго репетирували. 3 часа по кожен день ми репетирували. Це танець. Потім ми будемо ще співати одну пісню.
Свято має на меті зберегти і розвивати ромську ідентичність, оскільки роми живуть у більшості країн Європи, США та інших країнах, цій спільноті доволі важко зберегти самобутність.
Це дуже важлива дата для саме історії ромів. Люди повинні знати, що є їх день. Це важливо, це нагадує нам в очередний раз, що роми такі ж громадяни, як і всі інші, такі ж громадяни України з такими ж правами, ну, звичайно, і обов'язками. Тому дуже важливо вітати в цей день ромів і приходити до них.
В Україні проживає понад 15 етнічних груп ромів. Вони відрізняються за мовою, культурою та традиціями, але роблять все для того, аби зберегти свої традиції та передавати їх нащадкам.
Сьогодні ми вітаємо ромів України по всьому світу. Вітаємо вільний народ, який протягом століть боровся за своє місце під сонцем. Вітаємо народ, який, не маючи власної історичної батьківщини, зумів зберегти свою самобутність, мову та традиції. Вітаємо народ, який завжди боровся за свободу та справедливість.
Ромська громада є невід'ємною частиною українського суспільства. Важливо відзначити її внесок у культурне розмаїття країни та зміцнення міжетнічного діалогу.